Всемогутній Боже наш, слава Тобі, честь і хвала, величний, триєдиний, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, ми прославляємо Тебе в це свято Трійці, свято зішестя Духа Святого, який тут з нами, для того, щоб утішати нас, для того, щоб підбадьорювати нас, наставляти нас і жити в нашому серці, в нашому тілі, бо наше тіло – це є храм, храм Духа Святого. Так пише Слово Боже. Слава Тобі, честь і хвала в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні будемо розбирати одну тему таку цікаву. Настанови є Божі. От це одна із Божих настанов. Є заповіді, є правила, є закон в Слові Божому, а є просто настанови, і хтось їх буде сприймати як заповідь, як закон, а хтось буде як рекомендацію, а хтось як інше, але вони є. Це Слово Боже, яке каже нам, що нам треба робити. І почну я з псалма. Далі буду по новому заповіту, але почну з псалма. Псалом 104 або 105 в інших перекладах. Прославляйте Господа, кличте Його ім'я, сповістіть між народами про Його діла, співайте Йому, грайте Йому, розповідайте про всі Його дивовижні діла, хваліться Його святим ім'ям. Хай веселиться серце тих, що шукають Господа. Шукайте Господа і сили Його, постійно шукайте Його обличчя. Амінь. Шукайте Господа. Шукайте Господа. А скажіть мені, будь ласка, таке питаннячко. Як часто ти шукаєш Господа? Як часто? От є доба, 24 години. Оцих 24 години скільки часу ти витрачаєш на пошуки Бога?
Бо, наприклад, якщо я загубив якусь річ, да, нещодавно там треба було мені щось знайти, чи викрутку, чи щось, чи молоток, чи щось, чи, ну, я не знаю, флешку якусь. Скільки часу я можу витратити на пошуки цієї речі? А? Іноді буває півгодину, годину, а іноді й декілька днів шукаєш цю річ. А якщо гроші десь взагалі. Скільки часу ми витрачаємо на пошуки якихось речей? А коли ми заходимо в магазин і хочеться щось купити, одяг якийсь, скільки часу ми витрачаємо на пошуки цього одягу? Скільки, от дівчата, да? Годинами можна ходити по ТРЦ, по торгових центрах. Годинами. 3 години я точно зі своєю дружиною ходив, я пам'ятаю. В один магазин щось шукаєш, щось треба там знайти, там знайти. 3 години ми ходили, шукали одяг. Тобто ми вміємо шукати, да? Якщо воно нам щось треба, ми вміємо це шукати. Так? А не дай Боже загубимо рідну кровинку свою, дитину десь. Не дай Боже, не дай Боже. Що роблять батьки? Поліція, сусіди. Всі починаємо шукати дитину. Не дай Боже нікому цього. Так якщо ми з такими, зі своїми оцим нематеріальним, зі своїми рідними можемо так шукати. Ще повернуся. А чоловіка або дружину багато хто скільки шукає. Я скажу чесно, я 35 років шукав свою дружину. 35 років, ну хай там перші 15 років, ну мінімум 20 я точно шукав. Я в 35 років одружився, і я шукав цю свою дружину. Чи в 36, я вже не пам'ятаю <laughs> скільки. Я шукав. Я дивився, я шукав. Ми ж вміємо шукати. Але чомусь Господа Бога ми не хочемо шукати. Чомусь Господа Бога за день ми півгодинки не потратимо, щоб шукати. А якийсь товар в інтернеті скільки годин можемо пошукати? Або днів.
Я не знаю. Нехай Дух Святий діє і дійсно облича кожну людину, яка дивиться зараз на це слово і слухає його. Але скільки часу ти витрачаєш на пошуки речей, які тобі дає Бог? Захоче – дасть, ти знайдеш. Не захоче Бог, він тобі не дасть, і ти не знайдеш цю річ. Ти не знайдеш цю річ. Бо все від Бога, все від Господа Бога. Але чому, навіщо шукати стільки часу цих речей, якщо можна просто знайти Бога? І Він тобі покаже все, розкаже, все скаже, що робити, де купувати, де знайти, де взяти, де, що, як, все ж від Нього. Ну, логіка проста в цьому. Перейдемо до Нового Заповіту. Бо ми всі, да, християни Нового Заповіту, правильно? Зараз. Дії апостолів, 17 розділ або глава 26 вірша. Створив він з одного дихання, створив він з одного весь людський рід, щоб жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання. 27 вірш. Щоб шукали Бога, може, відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного з нас. Амінь. Людино, тебе Бог створив, щоб ти Його шукала. Це один із сенсів твого життя і твого створення. Чому ти на цій землі взагалі народився? Чому ти живеш на цій землі? Щоб шукати Господа Бога нашого. Шукати, шукати. Почитайте псалми, хроніки, старий заповіт, там всі шукали, новий заповіт, шукайте. Ті ж самі настанови, вони не змінилися, що в старому заповіті, що в новому. Шукайте, але чітко сказано, що створення людини для того, щоб вона шукала Бога.
Мені подобаються деякі, ну, в кавичках, <laughs> да, в лапках. В деяких церквах думають, що Господь десь там. Сьогодні свято, Трійця, сьогодні зішестя Духа Святого. Дух Святий – це третя іпостась Господа Бога. Це Бог. Триєдиний Бог. Так от Він тут. Він зійшов і вовік буде до кінця світу з нами. Тут, на землі. Він не там, там на троні Отець з Ісусом Христом. Вони там, да, а Дух Святий тут нам залишений Ісусом Христом. Щоб ми що? Не там десь шукали. Тут, тут, ось тут, ось прямо тут. Ось прямо тут Святого Духа шукай. Бо Він прямо тут, коло тебе. Він жити в тобі хоче. Бо тіло наше – храм, храм Духа Святого. Знайди його, посели його в себе. Бо знайти гарну піцу або суші ти можеш. По Google картам, по відгукам. Можеш і поселити його в себе оце, поки воно там не перетравиться. Так знайди Духа Святого. Це набагато, це їжа, яка не виходить. Це їжа, яка істинна, яка вічна, яка може жити в тобі, яку дав нам Ісус Христос. Ось Слово. Слово в допомогу. Шукай. Бо і тут Дух Святий. Слово Боже богодухновенне. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Все пов'язано. Слово читай, молися, шукай Бога. Як Яків знайшов Бога? Пенуел, знаєте таку штуку? Там він закрився, він всіх відправив своїх і знайшов Бога і схватив його. І каже йому: не відпущу, Господи, поки не благословиш. Ну, все ж написано. Ну, людина змогла знайти Бога, людина змогла, він благословив так, що святим став. А був до цього брехуном і грішником. Але захотів знайти Бога, щоб благословив його.
Все ж в твоїх бажаннях. Що для тебе в пріоритеті? Якась їжа, якийсь одяг, якісь цікаві фільми, якась робота, бізнес, друзі. Що для тебе в пріоритеті? Те ти будеш шукати. Людина постійно щось шукає. Постійно. Але чому ж ми, віруючі християни, на першому місці не шукаємо Бога? Послання до Колосян, 3 розділ, з першого вірша. Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішне, не про земне. Про що ми більше всього думаємо? Про земне. Про що ми більше всього думаємо? Про земне. Але Господь каже, не думайте про земне, не думайте, про що вам одягнутися, чи що вам їсти, не турбуйтеся про завтрашній день. Шукайте Царство Небесного. Бо Царство Небесне, горішнє, це є Бог, це є Дух Святий, який тут з нами. Він покаже, це духовні речі, духовні, не земні. Горішне, це мається на увазі духовність, духовні речі. Дух Святий, не дух земний, чи святий земний якийсь дух, ні. Святий. Тут можу багато читати, багато слова можу читати, його тут багато. Але ще до євреїв одне прочитаю. 11. Послання до євреїв, 11 розділ, 6 вірш. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є, і що винагороджує тих, які його шукають. Амінь.
Для мене це обітниця величезна. Хочеш щось отримати, винагороду від Бога? Шукай, бо Він винагороджує, бо це частина віри. Винагорода від Бога для тої людини, яка його шукає. Бо будеш шукати їжу, одяг і все, вона тебе ніяк не винагородить. Ну це така мілка, знаєш, отримаєш <laughs> смак, вдягнеш один, два, три рази платячко якесь, все, вже іншого хочеться, вже казати, давай мені інше купуй, чоловіче. А Бог це той, який тебе винагородить так, що тобі і не захочеться, я не те, що не захочеться, ти будеш настільки задоволений, що це не 5 хвилин, не 3 рази вдягнути, а це буде постійно, вічно. Бо Божа винагорода, вона в усьому, вона тут чекає, Бог чекає, треба вірити, що Бог дасть. Але ж вибираєш сам, скільки шукати Бога, а скільки шукати земного. Твій вибір. Твій вибір кожного дня, коли ти встаєш, ти обираєш зранку, що шукати. Що для тебе в пріоритеті? Що для тебе головніше? Що шукати? Бог для усіх християн сказав: шукайте Господа, шукайте Бога, шукайте духовного, шукайте небесного, горішнього, яке вже тут є, яке може поселитися в тобі. Але ти, людино, обираєш зовсім інше. Бог не створив для тебе, щоб ти шукала цього земного задоволення, одягу, їжі, чоловіка, роботи і все таке. Ні, Бог створив тебе, щоб ти передусім його шукала. Ти для цього створений, створена, ти для цього живеш, ти поки ще живий, скільки людей гине зараз. Звідкіль ми знаємо, може завтра наш час прийде, і ракета якась чи шахед прилетить сюди прямо в нас. Не бажаю цьому ніколи, бажаю ще пожити, щоб знайти Бога. Але треба знайти Бога, бо це невід'ємна частина справжньої віри. Бо віра там написано. Що написано в слові? Невід'ємна частина віри. Це щоб ми вірили, що Бог винагороджує тих, які шукають. Тобто віра і пошуки Бога, вони невід'ємні. Вони в одному реченні.
Потрібно, щоб вірила про те, що винагороджує Бог тих, що шукають його. Віра без пошуків, ну, яка це буде віра? Ти ж коли шукаєш платячко в магазині, ти ж віриш, що десь ти його знайдеш. Ну ти ж віриш. Таке, яке тобі сподобається. Тому пошуки і віра, вони в одному. Так і з Богом. Пошуки Бога і віра. Не буває віри без пошуків Бога, бо це не справжня віра тоді. Це не справжня віра. Це затуманена віра, перевернута дияволом. Як можна, як без пошуків Бога вірити? Скажи мені. Шукайте Бога. Шукайте Бога. Зранку до ночі. Почитайте псалми, почитайте хроніки, почитайте Старий Заповіт, там стільки багато настанов з приводу шукайте Господа, шукайте слави Його, шукайте Його Духа, шукайте, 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 шукайте. А чим ми займаємося? Не Бога шукаємо. Нехай Господь Бог наставить і здійснить в тобі це бажання, бажання пошуки Його, бо диявол постійно хоче, щоб оцього бажання в тобі не виникало. Щоб диявол хоче. Диявол хоче, щоб ти не хотів і не хотіла шукати Бога кожного дня. Він буде тобі підкидувати через інтернет гарненькі платячка, туфлики, справу якусь, фільм оцей подивися гарний. От для дитини це треба купити, в квартиру це треба чи в будинок купити, зробити це, все тобі буде диявол накидувати, накидувати, щоб ти цілими годинами сиділа в інтернеті і шукала оце платячко для дівчинки, чи для себе, чи для своєї дитинки. Він буде закидувати, він буде давати, а подивись, і будеш чоловіка, ти говориш, а подивися, яке, а яке. Бо Бог цього не хоче. Бог хоче, щоб ти шукала Його. І шукав Його.
Шукайте Бога. Він поруч, Він тут, Він прямо тут, коло мене. Він прямо там, де ви сидите зараз, Він прямо там, де ви дивитесь це відео. І Він так хоче війти в нас і жити в нас Духом Своїм Святим. Дуже хоче, бо для цього ти створений. Відкрий своє серце, перестань шукати щось там, почни шукати ось тут Бога. Сьогодні святкують зішестя Духа Святого. Нехай Він зійде зараз на тебе і поселиться в тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Давайте тоді.